Тисячам українців не дораховують пенсію. Люди могли б отримувати набагато більше. Але ці гроші, вони десь діваються. Я не знаю, може, в когось в кишені. Взагалі це питання гарне, але немає кому задати. Вся справа в тому, що перерахунок пенсій, він робиться неправильно. І якщо люди подають до суду, то виграють справи і добиваються більших пенсій. Але ж справа в тому, що не так багато пенсіонерів, які підуть на це. Бо не хочуть люди зв'язуватися з судами, це час, це гроші, особливо гроші немалі. От на це все йде і розрахунок. Тобто ми вам порахуємо неправильно, але нічого страшного, ви ж все рівно не будете розбиратися. І виходить така ситуація, що дуже багато людей отримують не ті пенсії, які могли б отримувати. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Багато українців могли б отримувати пенсію за віком набагато вище. Але через неправильний розрахунок, через неправильно розраховану виплату, вони щомісяця втрачають чималу суму грошей. Однак, звернувшись до суду, вони мають дуже великі шанси відновити справедливість. На якому етапі розрахунку пенсії і чому може бути втрачена значна частина виплати, розповів адвокат Георгій Петров. Сьогодні середня пенсія в Україні становить десь близько п'яти з половиною тисяч гривень. Однак такі виплату одержують ну далеко не всі. При цьому медіанна пенсія, тобто розмір пенсії, який нижче від якого й вище якого отримує половина пенсіонерів, він становить лише три з половиною тисячі гривень. Тобто природно, що на такі гроші прожити за нинішніх цін дуже важко, ну майже неможливо. І якщо пенсіонерам не допомагають молоді родичі, діти, онуки і так далі, їм доводиться відмовляти собі, ну, ну буквально у всьому. При цьому багато людей, які вийшли на пенсію раніше, настання пенсійного віку, там, приміром, за вислугою років, або це може бути інвалідність, вони отримують зовсім мізерні виплати, зовсім мізерні. Щоправда, вони мають можливість збільшити їх при досягненні шістдесятиріччя. Тоді можна перейти, наприклад, з пенсії з інвалідності або з якогось іншого виду пенсії на пенсію за віком. Але, на жаль, не завжди такий підхід має сенс. Часто так трапляється, що е, Знаєте, як кажуть, шкурка вичинки не коштувала, і пенсіонер отримує при перерахунку збільшення всього там кілька гривень. Таке відбувається через те, що перерахунок пенсії роблять неправильно. Неправильно, так каже пан адвокат. Формулу перерахунку підставляють в ту величину середньої зарплати по Україні, за якою пенсіонер спочатку розраховували виплату. Тобто, однак, маємо брати зовсім інше значення. Підставляють зовсім не ті значення, які мають підставляти. Тобто, мають брати середню зарплату по країні за останні три роки. Наприклад, якщо пенсіонер отримав пенсію по інвалідності років п'ять тому, а зараз йому виповнилося шістдесят, то при перерахунку маємо взяти середню зарплату по країні за дві тисячі двадцятий, за дві тисячі двадцять другий роки, тобто починаючи з двадцятого, двадцять перший, двадцять другий. А це вже вийде зовсім інший розмір виплати, значно вищий за той, який виходить при перерахунку саме зі старим значенням середньої зарплати. І в разі, якщо виявиться, що перерахунок зроблено неправильно, адвокат радить пенсіонерам звернутися до суду. Причому шанси виграти судовий позов з пенсійним фондом в них в цьому випадку дуже високий. Тому, дорогі пенсіонери, хто зараз дивиться цей ролик, а якщо ви розумієте, що десь щось там не так, якщо є сили ще трошечки а, повоювати за справедливість, звертайтесь до суду. Звертайтесь до суду, наймайте адвоката, і нехай він займається всім цим для того, щоб ви могли справедливо отримувати пенсію. Тому що, бачите, як все це зараз робиться? Ось так, через одне місце. Тому а, беріть все під свій контроль, все контролюйте для того, щоб а, просто була, просто була справедливість. Ви ні в кого нічого не відбираєте, ви просто добиваєтесь своє. Тому, якщо є сили, якщо є бажання і якщо є хоч трошечки грошей, щоб все це зробити, робіть, будь ласка, робіть. Не нехтуйте, тому що на все це йде розрахунок, що а, пенсіонери там старі, вони не будуть возитись, ми як перерахуємо, так і перерахуємо, так і буде. Все приймуть, зі всім будуть погоджуватись. Не треба погоджуватись, треба відстоювати свої права. Треба, щоб людина отримувала стільки пенсії, наскільки вона заслужила, скільки вона заробила за своє життя. Тому а, бажаю всім успіху, якщо ви вирішите все це зробити. Бажаю всім справедливості.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.